Ну, а ми продовжуємо розбиратися з класифікацією жанрів. І так, на сьогодні у нас буквально невелика тема, але дуже серйозна, і ми говоримо про аналітичні жанри. І так, ви пам'ятаєте, що в кожній, по-перше, да, що у кожному журналістському, музично-журналістському описі є наявна якась певна журналістська функція. І є три основні, які є найбільш провідними, важливими і які наявні абсолютно в кожному описі. Я нагадаю, що, по-перше, це інформативна, або будь-який текст, будь-яка передача, вона несе інформацію. Це аксіологічна або оціночна. Тобто для журналістики дуже важливо не просто дати оцінку, як цінник наліпити, що це добре, це погано, але дати аргументовану важливу оцінку тому чи іншому явищу, чи якійсь події, чи факту, з тим, щоб формувати правильну, мудру громадську думку. Да? Тобто це друга функція, і третя інтерпретаційна. Не просто ставити перед фактом, не просто розповідати, але тлумачити, да? Тобто пояснювати. Так от, якщо в інформаційних жанрах провідною була саме інформаційна функція, в аналітичних жанрах провідною стає аналітична, тьфу, що я кажу, аксіологічна, оціночна функція. Да? Тобто за допомогою основного інструменту, тобто аналізу, я, е, різних е, прийомів аналізу, да? Тобто систематизації, порівнянню, аргументуванню, розкладанню по поличках, тобто от такій детальній роботі музичний журналіст допомагає глядачеві чи слухачеві розібратися з цінністю того чи іншого явища, тобто наскільки воно дійсно вагоме чи просто поверхневий якийсь писк моди. Основні жанри, якими представлені, представлена аналітична складова музичної журналістики, це перше є рецензія. Що таке рецензія? Ви пам'ятаєте, ми закінчили попередню лекцію на анотації. Так от, анотація і рецензія, вони, в принципі, схожі трошки між собою, вони перекликаються. Але чому ж вони належать до різних тематичних, да, от груп? Тому що анотація – це як рецензія без аналізу.
Тобто рецензія точно так же дає абсолютно вичерпну інформацію, те, що давала анотація. Тобто детально, що, де, чому, хто, які першоджерела, хто є ідейним натхненником, да, там, які складові, яка композиція, яка драматургія, це все теж дається в рецензії. Але окрім цього, рецензія, вона дає аналіз. Вона дає аналіз, тобто не просто інформацію і називає речі, а вона докорінно все розкладає по поличках і аналізує, тобто з чого це складається, як воно поєднується між собою, як воно порівнюється між собою, да, і дає певну інтерпретацію при цьому, тобто все пояснює, тлумачить. Не так, що, знаєте, як часто я вам сказав інформацію, а ви з нею, що хочете, то робіть. Зрозумів, не зрозумів, неважливо. Тут задача музичного журналіста так все розкласти, так все пояснити, щоб вже вибору не зрозуміти не було. Ну, і все це для того, щоб дати оцінку тому чи іншому явищу, да? Щоб людина після цього, можливо, навіть і не прочитавши якусь оцінку самого автора, підійшла до цього. Тобто зрозуміла, ага, так ого, я не думав, що це, ну, така штука серйозна. Або навпаки, ого, мені казалось, там, що він такий серйозний виконавець, а виявилося, що просто це фейк. Як завжди, в рецензії головною умовою залишається оперативність. Тобто, якщо балет якийсь, я не знаю, там, ну от зараз популярний такий, можливо, ви бачили, називається «А-ля український балет», який возить російську балетну музику по всьому світу. І, ну, я, наприклад, читала про нього інформацію, що, да, вони самі позиціонують себе як українці, і е, вони якби сказали, що вони це роблять для України, але щоб ви розуміли, до двадцять четвертого лютого минулого року вони функціонували в Україні, але вони називалися російським балетом. І так і називались, і у них був сайт точка ру. От, правда, я, ну, знайшла інформацію там, де вони говорять про те, що двадцять четвертого лютого вони зрозуміли, що вони все ж таки більше українці, і тому перейменувались, абсолютно не поміняли репертуар, не поміняли нічого. От, і не знаю, не знаю, чи роблять вони добро цим, бо дуже багато суперечок викликає їх творчість, їхні гастролі за кордоном. От, наприклад, нещодавно вони були в Австрії, в Німеччині перед цим, і вони постійно російською мовою пишуть в різні чати, набирають музикантів на контракти. Ну, ось така штука, да? Тобто, наприклад, я розумію, що якщо це ось-ось прямо зараз відбувається, то аналіз їх творчості потрібно писати зараз. Рецензію треба писати от зараз, сьогодні концерт, сьогодні я її написала, максимум завтра зранку. Через три місяці це вже буде не рецензія, це вже буде музикознавчий аналіз якихось творів. А, якими можуть бути розміри анотації, розміри рецензії? А, вони можуть коливатися, тобто в залежності, напевно, від функції, від мети, яку я хочу досягнути. Це може бути від декількох речень, від розміру анотації, тобто це орієнтовно тисячі до тисячі знаків. Ну і уявляйте собі, да? Тобто тисяча знаків – це десь, ну, менше, ніж пів аркушу, тобто десь третина е, аркушу а чотири друкованого. І до розгорнутої статті. Ну, а розмір розгорнутої статті в середньому це сторінок дванадцять-п'ятнадцять, да? Тобто можете собі уявити. Е, важливо пам'ятати, що да, те, що я казала, що будь-яка рецензія буде містити інформацію вичерпну, буде містити інтерпретацію а, і надавати оцінку. А, далі, наступний жанр – це у нас огляд. Огляд. Що таке огляд? Це, по суті, можна сказати, та ж сама рецензія, але на декілька однотипних за тематикою чи за структурою явищ. Ну, наприклад, да? Це може бути огляд якихось там книг, да, присвячених одному питанню. Тобто огляд підручників з музичної літератури, огляд підручників з сольфеджіо, огляд, огляд літератури, яка була представлена на виставці до ювілею Косенка. Так само під цей огляд може підпадати все, що завгодно. Тобто це може бути огляд дисків, огляд якихось журналів, статей, огляд, зрештою, якихось живих виступів. Тобто це може бути фестивальний огляд. Коли, да, ну, наприклад, хто пам'ятає Григор'ївські фестивалі, коли протягом там декількох днів був цілий ряд подій. Тобто там була і конференція, і концерти, і майстер-класи, і конкурси, да? Тобто абсолютно все. І таким чином, якби огляд може описувати ці події. Вони за структурою різні, тобто це не так, як да, от просто книги чи просто концерти, там різне, але воно об'єднано однією темою. Так само це може бути огляд творчості, до речі, да?
Це те, чим ви, по суті, займались завжди і займаєтесь на уроках музичної літератури. Коли є композитор, і ви не вивчаєте прям детально кожний твір, там абсолютно все, що у нього їм написано, але ви ознайомлюєтеся з е, певними якимись е, найважливішими сторінками його творчості. Тобто це теж можливо. І тут важливо пам'ятати, що огляд, він завжди містить панорамний погляд. Що таке панорама? Да? Тобто зверху такий узагальнюючий погляд. В англійській мові є класне словосполучення для цього helicopter view. Да? Тобто такий гелікоптерний якийсь погляд з висоти. І таким чином, що робить огляд? Оглядові статті, вони систематизують всю інформацію, да? Тобто якби її збирають докупи, порівнюють між собою, аналізують і видають оцей вже узагальнений результат. І останній жанр, який сьогодні ми розберемо, це найбільш серйозний жанр музичної журналістики, це критична стаття. Тобто це жанр, який, по суті, якщо не брати матеріал сам, то він стоїть, ну, майже на одному рівні з науковою статтею. Тому що будь-яка критична стаття, да, ну, в музичній журналістиці так само, вона має мати серйозну проблему. Тобто це не повинно бути щось поверхневе, щось розважальне, щось таке просто, просто так. Да? То будь-яка а, критична стаття серйозна, вона містить серйозне питання, вона його розкриває. А, що характерно, да, для критичної статті? Перш за все, це концепційність. Що таке концепція? Це власна ідея автора, власна думка, власна його погляд. Тобто не просто оглядовий, як в огляді був, не просто панорамний, да? А коли у тебе є якась ідея, от не просто, скажу навіть думка, а от якась гіпотеза, якась теорія, яку ти висуваєш і проявляєш в цій статті. Звичайно, важлива мати, важлива ця аналітичність. Да? Тобто ти не просто сказав, ти проаналізував і аргументував. Тобто все підкріплено абсолютними фактами і доказовою базою. І після цього робляться висновки для того, щоб розумілось, до чого ми вже взагалі ведемо. А ці статті можуть бути декількох направлень. Тобто, з одного боку, вони можуть бути проблемними, коли ти освічуєш певну проблему, а вже все інше, якісь приклади, якісь пояснення, все це підбирається для того, щоб цю проблему вирішити, показати шляхи вирішення і привести до якоїсь відповіді в кінці. І одну з таких проблемних статей ми розберемо в домашньому завданні, ознайомимося з вами. Стаття може бути портретною, коли навпаки є особистість, тобто проблеми немає. Є людина, і ти концентруєшся на ній, а не на проблемі, не на питанні якомусь, да, злободенному, а освічуєш особистість з різних граней, з різних сторін. Іноді статті можуть бути полемічними. Тобто, коли це якесь суперечливе запитання, суперечлива проблема, і або ти вже в своїй статті відповідаєш на якусь думку. Знаєте, ну, у мене, наприклад, <laughs> дуже часто таке от в постах у Фейсбуці. Якщо ви глянете на мою сторінку, то, ну, це, звичайно, не стаття по розміру, але от можна так, да, сказати, коли, типу, от щось трапляється, окей, мене це там заділо, я маю на увазі, щось трапляється в музичному світі, якась подія, да? Мене це заділо, але я ще така, типу, ну, все ок. Але потім я починаю читати коментарі і якісь відгуки інших людей на це, або відсутність реакції. І у мене вже йде цей текст як реакція <laughs> на реакцію інших людей. Оце полемічні, да, полемічний вид критичної статті, коли ти вже типу подаєш з якоюсь аргументацією як у відповідь, коли ти, ну, якби протистоїш якійсь думці, коли ти кажеш, та йошкін кот, як так можна, ви там, як можна так мислити, там, ви кажете там то-то, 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 я в корні з вами не погоджуюсь, тому що. І ти вже аргументуєш, і так само, як в усіх інших видах статей критичних, ти наводиш приклади, наводиш доказову базу і приводиш до певного підсумку. Звичайно, статті можуть бути оглядовими, ну, тобто вони побудовані по типу оглядів, в принципі, це є одне і те ж саме. Вони можуть бути ювілейними до якихось там пам'ятних дат, і так само вони можуть бути і некрологами. Але е, найчастіше некрологи або ювілейні статті, вони являються портретними, да? Тобто вони зосереджені на людині. За виключенням, коли, наприклад, там це не фестиваль якийсь припинив своє існування, і ти пишеш некролог по фестивалю. Ну, це я жартую, бо такого не може бути, або, але ювілейні такі штуки можуть, можуть зустрічатися. Тому так, як завжди, конспект цієї лекції додам за посиланням, і там міститься ваше домашнє завдання. Хочете слухайте, хочете читайте, всі питання, ви знаєте, you're welcome, я відкрита, задавайте. Сподіваюся, що я не дуже багато говорю і не дуже багато води лью, бо я намагаюся по суті. Все, цьомою, успіхів!